Злагоджена діяльність парламенту як єдиного законодавчого органу країни набуває сьогодні особливого значення. Україна перебуває на історичному рубежі, коли йде підготовка до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Володимир Рибак під час зустрічі з головами районних рад, які проходять навчання в Інституті підвищення кваліфікації керівних кадрів.
Єдина в Україні кафедра парламентаризму та політичного менеджменту Національної академії державного управління при Президентові України на чолі з Валентиною Гошовською дбає про професійну підготовку урядовців. На її запрошення голова Верховної Ради України Володимир Рибак прочитав лекцію про місцеве самоврядування. Він відмітив, що зараз органам місцевої влади відводяться ключові завдання, адже ініційовані главою держави економічні та соціальні реформи перейшли у стадію практичної реалізації в масштабах усієї держави.
Органи місцевого самоврядування – це головний інститут в системі управління в державі. Буде підніматися Україна в одному випадку, коли буде е, життя поліпшуватися в кожному регіоні, в кожному місці, в кожному районі і в кожному маленькому селищі. Що для цього треба зробити? Децентралізацію управління, децентралізацію фінансової системи.
Спікер також зазначив, що земельна, медична, освітня реформи, реформа соціального забезпечення мають працювати в першу чергу на підвищення якості життя селян, життя людей у невеликих селищах і містечках. Потрібен сучасний менеджмент місцевого самоврядування, оскільки без представників місцевих рад, переконаний Володимир Рибак, справу державної ваги не зрушити з мертвого місця.